В камері я не раз собі там хлопцям казав, що наскільки 21 століття, на зараз сучасний світ, я ніколи не думав, що ми можемо, як сказати, повернутися в ті часи, в то середньовіков'я, як можуть відноситися до нас. Саме головне вдома. 2 роки полону, дійсно, леву частину здоров'я забрав дійсно полон. Тому що після полону була дуже довга реабілітація, вона до сих пір ще йде. Здоров'я дуже багато забрали.
В самому полоні нам постійно розказували, що такої країни, як Україна, немає. Де, що, як ведуться бойові дії, теж не розказували. Включалася дуже часто пропаганда. Михалков, чи хто він там, Бесогон ТВ, теж настільки, ну, навіть самих цих їхніх пропаганді інформація подавалася, одна та сама інформація в трьох різних цих, і одна від одної відрізняється. Тобто самі собі противоречили. Тобто таке слухати і вірити в це взагалі.
Я постійно хлопцям в камері, ну, поруч були хлопці переважно молоді, 20, 21, 22, 23, 26 переважно, ну, морпіхи, як правило. І вони були у відчаї. То я їм казав, що за нас б'ються, і, ну, були <clears throat> часами вони так приходили до тями, ну, що ти кажеш там. Я говорю, я їм казав, що якби ми живі, допоки Україна б'ється. Якщо не буде спротиву, ну, нам казали, що України вже нема, що там поділили, то нас виведуть на двір і знищать або віддадуть спецназу для відпрацювання прийомів рукопашного бою.
Лева частина хлопців іменно з міста Маріуполь, наші хлопці, ми з ними разом пройшли цей етап. Ми разом з цими хлопцями з морською піхотою, з Нацгвардією, з прикордонном, ми разом йшли по етапах і ми разом переживали це все. Були етапи такі, що ми рік стояли в камері, це був стоячий режим, без зеркала, ну, взагалі без нічого. Тобі ж ти дивишся, там, наприклад, тих метр-півтора до стіни, стіна там світло-зелена, там такий відтінок був. Ти не бачиш ні свого обліку, ти не відчуваєш свого росту, тобі ж в тебе відпадають всі ці життєві такі функції.
Ти забуваєш, як бритися, ти забуваєш, як чистити зуби, в тебе це все відмирає. Це ми простояли рік. Стоячий режим з 6 до 10 був. Відчуття простору ти забув, тому що була камера там 3 на 4, там, може менше, 3 на 3. Нас було 10 чоловік в камері, там 8 чоловік потім. Відчуття простору, відчуття цього всього запаху, відчуття сонця. Сонця не було. Тому що вікна були всі закриті, це таке було як підвальне таке приміщення. Тому що ми навіть рік сонця не бачили.
Неможливість зв'язатися з рідними, незнання того, що відбувається в Україні, що відбувається з рідними, що взагалі що де проходить. Ну, ми розуміли, що якщо ми досі тут знаходимося, значить, не все так там просто. Розуміли, точніше, коли щось в Україні відбувалося, таке значне більш для України, ми це фізично відчували на собі. Про те, що Херсон звільнили, та почали слухи просто ходити, хлопці перекрикувалися по вентиляції в туалеті, відтоді декілька камер трошки за це отримали.
От уявляєте, 2 місяці в камері днем нам забороняли сидіти. От <clears throat> за столом можна було сидіти тільки шестеро людей може сидіти. Інші повинні всі стояти. Да, ми з хлопцями чередувалися, тобто самі там графік видумували, але все одно ми рахували майже 10 часов стояти. От, цілий день. Плюс так, що в камері я був без взуття, голими ногами. А вони нас, коли привезли в СІЗО, всю військову форму у нас забрали, всім кинули там одягатися, кому що достанеться. І мені не досталось. Я був в носках, вони говорять: "Ну, це зайдуть за шльопки", і все. У нас в камері було так 5 чоловік таких.
Когда нас с ДНР забрали, типа такой фильтрационный пункт, это в Мариуполе, в Сартану, нас там было около, в одном помещении где-то человек 500. Там мы побыли, спать даже не было, там не столько было места, что не было даже спать, мы спали по очереди, там по пару часов. Ну, там давали есть, что воды попить, туалет. А оттуда уже 15-го вот меня лично, ну, там с группой людей забрали на автобусе, отвезли в Еленовку. Я находился там неделю, и у меня у одного были часы, я знал, сколько время, блин, число, и хлопцы приходили ко мне: «Тёма, скажи, сколько время там». Я смог их спрятать.
И при обыске мне их не нашли.
Парень вышел с плена, он позвонил нам, и вот я с ним разговаривала, <laughs> он говорит: та Тёма молодец, та Тёма держится, та Тёма типа всех там поддерживает, а он там в таком боевом <laughs> духе всех держит, типа, чтобы все там не сдавали, чтобы все там не этот.
По етапах, ви знаєте, була ну, надія, що ти їдеш додому, що хотілося, щоб ти їдеш, їдеш, їдеш. Але коли ти приїжджаєш вже в інше СІЗО, ти розумієш, що нікуди ти не їдеш. Це дуже ламало, повірте мені, це дуже ламало цей дух, надію, що все вже, мабуть, ти не приїдеш. Тому що ці етапи кожних там 7 місяців, півроку, якийсь етап, це наскільки важко, що ти просто втрачаєш надію. Але, мабуть, ця підтримка <laughs> сім'ї, надія, що все-таки все буде добре, вона і врятувала.
Я не ожидав просто такого, що таке може бути в 21 столітті. Ми їхали, руки зв'язані стяжками, очі зв'язані. На КАМАЗах нас їхало 5 КАМАЗів по 40 чоловік, нас 200 чоловік завезли. І перший КАМАЗ заїхав на територію СІЗО, ми ж то не знали, ми так вже потім. Чую крики, я думаю, що там роблять. Ну, мій КАМАЗ той заїжджає. І нас не просто ми нас стягли, нас тупо скидали, тупо з КАМАЗа, як мішки з бульбою. Ну. І пам'ятаю мене, як зараз, мене русський бере такого за плече, каже, я, ну, руки зв'язані такого, каже, зараз будеш біжати прямо, добіжиш, будеш жити. Коридор спецназу стояв, і тупо всі прибивають. Хто ногами, хто руками, хто киянками, хто дубінками. І я коли біг, я зацепився за чиєсь тіло вже. Вже хтось лежав, вже когось, я так зрозумів, що хтось не добіг. Я встаю і стати не можу, а вони кричать, прибіги, то есть, і прибивають далі. Як стати, я повзком вже туди, і два тіла я перейшов, лічно я. І тоді мене хтось хапає за друге плече, витягує, каже, типа, добіжав, будеш жити. Вже очі розв'язали мені, та? Руки взяли, руки ззаді. Ведуть, я дивлюся, така клітка, типа, і там таке віконечко. І мені голову туди пхають, я не зрозумів, що вони хочуть, ну, взагалі. І я таку голову запхали і тримають, ну, то есть, що тримають спецназ. І дивлюся, знизу така лужа крові. Я думаю, що відрізають же, ну, то есть, де я є взагалі, що відрізають? А вони ДНК волосся різали. Таке, я так зрозумів, що комусь голову просто, ну, так все скоро було, то ви розумієте, що там ніхто не бавився.
Одне, що було, це нам дали написати листа додому. Оце був єдина така, знаєте, надія, єдина така ниточка, що дійсно воно дойде, і дійсно батьки, дружина будуть знати, що, ну, що живий, що в полоні. І так лист дійшов, правда, там через півроку, там чи 8 місяців, ну, він дійшов.
Що допомагало, це, ну, побратими, які знаходились зі мною разом в одній камері. Я б ніколи не мог подумати, що, ну, це так дуже серйозно впливає на це, але в нас настільки, ну, молоді хлопці були, і вони настільки були, ну, мотивовані, я навіть, ну, не можу, ну, представити, що таке може бути, що я там, ну, як уже мені ну, пенсіонер практично, а молоді, ну, настільки вони були і навчені, і мотивовані, і сильні духом. Це дуже, ну, дуже, ну, полегшує перебування. Так, ми займалися спортом, ми віджимались, ми присідали, ми, ну, робили все тільки, щоб не думати, щоб скоротити час знаходження, ну, щоб більш, саме тяжко в полоні, це як триває час, як довго, ну, довго він проходить. То коли вже, ну, ти на свободі, то день, там, місяць, рік проходить дуже швидко. Але там це, ну, не можна. Тягнеться так, да, ну, всі чекали відбою, бо, ну, і ложились ми всі, молились і казали: спасибо Господі, обмін став ще на день ближче.
Моя мама померла ще коли я був в полоні. У неї був остеопороз, і який почав ускладнюватись дуже сильно. Зрештою, її вже там паралізовувало. А вона вже не вірила, що я живий насправді, я думала, що її обманюють, щоб підтримати там її здоров'я, і це також її якось підкосило. Їхня тактика забрати у людину надію взагалі. Вони там приїжджаємо кудись на етап, і вони говорять, це місце, де ви проведете все, решту всього свого недовгого життя. І вони так все це роблять, підводять, щоб ти дійсно в це повірив, що ніяких обмінів не буде, нічого не буде. Позбавити людину найголовнішого цієї надії. Якщо послухати на хвилинку там розмови, ті, які ведуть полонені, це про те, що вони зроблять, коли вийдуть. Це знову ця от надія, це допомагає.
Всегда поддержував цих людей в камері. Я говорю, ви не падайте, да. Кому-то більше прийдеться, кому-то менше прийдеться. Ми знали, що обміни йдуть. Не завжди. То, що у нас було там <laughs> окошечко одне, і ми бачили, коли виводили людей. Ну, ми не знали, що це не на обмін, могли на обмін виводити, а могли просто переміщати на другі зони там, або СІЗО. Він же, та в Сибір все нам, ну, йому 45 років, І він такий падає духом, говорить, це все в Сибірі, я там і згнию. Я говорю, Юра, говорю, будемо жити. Я говорю, в Сибірь, якщо, говорю, Сибірь спочатку до чеченців, потім Сибір, це, скоріше всього, мені кажеться, обмін.
У мене був крестик нательний і кольцо. Думаю, та що там, ну, воно стоїть там 3 копійки, да, там, думаю, ну знайдуть, знайдуть, нехай забирають, там, ну, поб'ють там лишній раз. Там, ну. Думаю, та буду його прятати там. Ну, я ж кажу, що вона не стільки там, ну, коштовна, просто, ну, як пам'ять, ми з дружиною вже 30 років разом, да, вже якось, ну, пам'ять. І я то в куртку його прятав, ховав, там, то в землю заривав. Ну, де я таки не прятав, тому що, ну, там вони ж постійно там обшуки там робили, там, з металошукачами, там, всім, там, в бильце кроваті, в дерево прятав, ну, де я його таки не прятав. Ну, у нас на етап, коли повезли вже, ну, там з нас всю військову форму зняли, також все обшукували там 100 раз і видали вже, ну, тюремну цю робу їхню. І форму цю забрали на склад, і коли вже мене, ну, на обмін брали, видавали всім, що попало. Ну, не їхню, а там, да, різне, там все, що попало. Мені також брюки не мої якісь дали, там, ну, не знаю. А куртка, що цікаво, що вона от іменно моя. І потім же ж, коли приїхали, коли нас поміняли, все, скидайте цей одяг, там, от, одягайтесь там ново, помилися. Ну, говорять, скидайте, викидайте, там, вони потім спалять там. Я кажу, та чекайте, я там, у мене там кольцо, ну, яке кольцо? Я говорю, ну так і так. Вона говорить, ну, смотрить на мене, говорить, а можна я на відео зніму? Ну, в общем, зберіг оцю обручку, да, так.